До нас сьогодні завітав Петрик. У нього з'явилася дуже сумна причина до нашого завітання. Він хотів поздоровити свою подружку, але в нього не було як це зробити, чим привітати. Сьогодні у нас заняття з ліплення, і я запропонувала Петрику зробити листівку з пластиліну. Нам потрібно буде пластилін. Ось у мене ціла пачка. Потрібно буде листочки картону, такі, які вам сподобаються. Жовті, червоні, сині, які вам сподобаються. Нам потрібна буде дощечка і ножичок. А ще можна взяти серветку, щоб витирати ручки. Спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Роз... Наші пальчики приготуємо до роботи. Наша гімнастика називається пташка. Поставили ось так свої долоньки, скріпили наші великі пальчики і наші пташки полетіли. Ось так. Пташечка летіла, крильця притомила, сіла, відпочила, далі полетіла. Крильцями помахала. І давайте ще раз зробимо. Скріпили наші пальчики. Пташечка летіла, крильця притомила, сіла, відпочила, далі полетіла. Ми свої пальчики розм'яли і тепер приступаємо до роботи. Я для Петрика приготувала ось таку картонку. Ми на ній будемо робити йому вітальну листівку. І ви потім зробите листівку таку, яку забажаєте. Велику, маленьку, більше квітів, менше квітів, як вам сподобається. Ми святкували свято восьмого березня, а Петрик не зміг при, при, привітати свою подружку, тому ми сьогодні йому допоможемо. Нам знадобиться жовтий пластилін, тому що квіти мімози жовтого кольору. Можна взяти ще отакий оранжевий пластилін. Потрібно буде зелений пластилін для лист, листочків. Я приготувала, нам потрібні будуть шарики, кульки різного розміру. І маленькі, і великі, тому що квіточки на гілочці мімози різного розміру. Нам потрібно буде ось такі палички пластиліну, і ми з них будемо видавлювати ось такий листочок. Потім цей листочок будемо розрізати. І так, починаємо нашу роботу. Спочатку ви приготуєте усе необхідне на тарілочку або на серветочку, як вам буде зручно. Потім На листочок ми прикріплюємо, розкачуємо довгу полосочку, ось так пальчиками. Це буде в нас гілочка мімози. Вона тоненька і довга. Долонькою її розкачуємо, щоб вона була довгою. Мої квіточки трішечки розкотилися. І прикріплюємо її до листочка. Ось так. Потім із такої ковбаски ми розплюскуємо пальчиками ось так листочок, витягуємо його трошечки і розплещуємо. Ось тут з краєчку воно буде кріпитися до гілочки, тому воно тоненьке залишається. А ці края у листочка ми розплющуємо ось так пальчиками. Це потрібно робити в руках. Тепер ми беремо нашу, наш ножичок і розрізаємо наші листочки на ось та, ось такі маленькі полосочки. І прикріплюємо до нашого, до нашої листівки. Ось так. Другий листочок ви вже прикріпите самі. Інший, ще один листочок прикріпите самі. А тепер ми робимо гілочку мімози. Я спочатку візьму найбільші листочки, кульки, я вибачаюся, і прикріплю їх ось так до гілочки. Оранжеві погано видно, тому я спочатку одні жовті прикріплю. Потім менші. Не обов'язково їх рівненько прикріпляти, тому що квіточка пушиста і десь більше буде квіточок, десь буде менше. Потім іще менші. Трішечки придавлюємо їх, щоб вони прикріпилися до нашої, нашої листівки. І в кінці прикріплюємо найменші наші кульки. Їх можна прикріплювати і ось тут, по краєчку біля великих, і вгорі.
Зробивши наші, нашу гілочку довшою. Ось, ось подивіться, яка вийшла гілочка. І ще ось тут зробите один листочок, тільки розріжете його отаким зразком. Ось така листівочка вийшла в нас. Ви можете зробити більше на квіточці цих кульок. Вона буде дуже-дуже пухнаста. Петрику, подивися, тобі подобається така листівочка? Подобається, да? Ти подаруєш своїй подружці таку листівочку? Ну, добре. А ви теж зробіть такі, таку листівку і комусь її подаруйте. Або бабусі, або сестричці, або е, своїм друзям, е, дівчаткам, привітавши їх з, е, з святом, яке вже минуло, з минулим святом. Я бажаю вам успіху, малята. До побачення. Я чекаю ваших фотографій, а подарунок ви зробите своїм близьким.